Ну ви тільки погляньте на ось цього левенятка. Peugeot три тисячі вісім дві тисячі вісімнадцятого року. Автоматична коробка передач Aisin. Передні, задні парктроніки, камера заднього огляду, двохколірний вісімнадцятий диск, складання зеркал, один і п'ять дизельний двигун, карбонова вставочка, тканинні спортивні сидіння, також є підтримка, велика мультимедіа, присутні у нас режими їзди, допомога автомобіля зі спуску та режим спорт. Мультикермо, сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Також на задньому ряду у нас є обдув та розеточка дванадцять вольт. А задня оптика яка? вісімнадцять дев'ятсот. Місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця Надвірнянська, два Б, компанія Lux Cars.